Правила пожежної безпеки повинні дотримуватися всі без винятку. Так днями на базі Центру надання соціальних послуг «Родина» в рамках інформаційної кампанії рятувальники Подільська провели важливий захід для працівників та підопічних закладу, метою якого було нагадати громадянам, як правильно поводитись з небезпечними побутовими приладами та іншими джерелами пожеж. Особливо в осінньо-зимовий період, коли ризики виникнення надзвичайних ситуацій різко зростає. Особливу увагу було приділено навчанню учасників щодо використання вогнегасників. Фахівці пояснили, як правильно користуватися певними засобами пожежогасіння в разі невеликої загрози займання, коли своєчасне втручання може запобігти масштабній пожежі. Наостанок всі учасники отримали друковані матеріали, створені спільно з ЮНІСЕФ та ДСНС, які містять корисні поради з пожежної безпеки. Вони зможуть скористатися цією інформацією в разі необхідності.
Особливу увагу співробітники Подільського районного управління зараз звертають на інформаційно-роз'яснювальну роботу саме з людьми похилого віку, адже наступив осінньо-зимовий пожежонебезпечний період і дуже часто трапляються пожежі саме в житловому секторі. Здебільшого ці пожежі трапляються саме з людьми похилого віку. Тому ми хочемо звернутися до кожного громадянина, а особливо до людей похилого віку або до тих, хто має батьків старшого віку чи бабусів, дідусів, аби ви перевірили, чи справні печі, якими користуються дані особи, чи прочищені ці печі від сажі та димові проходи від сажі, чи є то металевий настіл перед топковим отвором, чи немає ця піч тріщин. Адже виконання саме цих елементарних правил є запорукою безпеки.
Тож завдяки таким заходам люди отримують не тільки необхідні знання, але й відчувають підтримку від державних структур, що сприяє створенню більш безпечного середовища для життя. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.